Кожні 4 роки президентські вибори в Сполучених Штатах стають центром уваги не тільки американців, а й усього світу. Але що ж чекає на нас у 2024 році? Сьогодні ми поцікавилися у кам'янчан, кого з американських кандидатів вони б підтримали. Чи слідкуєте ви зараз за виборами президента в Сполучених Штатах?
Конечно, дивимось.
Ой, і за кого ви підтримуєте?
Я Байдена.
Чому?
Ну, он мне более лояльный такой, знаете, а тот такой грубый, мне кажется.
А ви чули, що начебто Джо Байден зняв свою кандидатуру з виборів?
Да, чула вчера.
І що ж тоді? Хто ж тоді має?
Ну, тогда Трамп.
Там же є ще третя кандидат, жінка, так.
Одна женщина, да?
Да, я казав за жінку.
За жінку, так?
Ага.
Знаешь, Трамп и все.
І що, ви підтримуєте його кандидатуру?
Ну, такой, наполовину.
Чого?
Ну, много у него было дел судебных, говорят. Что вроде он немножко неадекватный, говорят так.
Мутний, да, якийсь?
Навіть не знаю, що вам сказати. Це буде неочікувано, я думаю, для всіх.
Сюрприз,
Так. Так як у нас все в світі.
Ну, поки я не визначився зі своїм, ну, вибором, але думаю, що переможе той кандидат, який буде співпрацювати з Україною і допоможе їй виграти війну проти Росії.
Ну, Каміла, яка я забула.
Камала Гарріс, так.
Да, і Трамп, і Мішель Обама там щось кажуть.
Ну, на вашу думку, Хто має все ж таки?
Трамп що-то дуже такий.
Він дуже багато балакає, а як скажу, ну, я, звісно, в Америці не знаю, як воно.
Ні.
Більше буде тягнути на свою сторону. Та й все. Оце я так розумію.
Ну, я очень слідкую, но, конечно, Байдена мне жалко, но он больной. Больной человек.
Ну, дивіться, Байден знявся, Камала чи Каміла, да, як там, Харріс, да. Ну, я за нею не слідкував, тому за нею поки нічого не знаю. Ну, Дональд Трамп, там, кажуть, лідирує, але не знаємо, як буде, так і буде.
Жінка.
Камала Гарріс, так?
Ну, не знаю. <laughs> Может, Мишель Обама буде ще. Не знаю, мне кажется, жінка все равно будет. Трамп уже был.
Трамп уже был, как-то той, что был, мне не хочется.
За жінку, тобто, так?
Ну, жінку я не знаю ще толком. Ну, а второй раз президента мне как-то не хочется.
Можливо, щось буде, але хто його знає. Я дивився дуже багато таких, знаєте, ну, читав, слідкував за каналами різними, і телеграм-каналами, і там написано, що ну, все ж таки, якщо буде Дональд Трамп, то якось процес миру буде трохи швидше, тому що там він щось пообіцяв, там з Зеленським зв'язувався, але не знаємо, як буде, так і буде.
Ну, Байден. Ні, він відмовився Трамп. Ну і Байдена замісник.
Там жіночка ще є, так.
Так.
Ну, кого б ви підтримували, на вашу думку, хто має перемогти?
Я не знаю.
Ой, то народ там хто решит, той буде.
Обязательно. Я думаю, та жінка переможе.
Ну, якщо Байден зняв свою кандидатуру, то значить Да, значить, Трамп, звісно, я думаю, да.
Їх там двоє ще, Камала Гарріс, так, і Трамп. А чому ви так вважаєте?
Не знаю, чому я так вважаю. <laughs> Я не слідю вообще за новостями, не думаю, що так.
Байден.
Байден. Він же начебто зняв свою кандидатуру.
Значить, хто-небудь інших від демократичної партії. А так,
Не Трамп, так?
Ну, не хотілося б.
Слідкую. А женщина.
Камала Гарріс, так? А чому?
То, що вона молода, я старий.
Трамп не підходить, так?
Не підходить.
А слідкую. Я думаю, має жіночка перемогти.
А чому?
А тому що вона жіночка, це раз, вона умніша його. І вона нас дуже добре сприймає, Україну. Та і я щось тому Трампу не дуже і те саме. Якийсь він несерйозний парень.
Серйозний парень.
Я не знаю. Той, хто допоможе Україні і зробить все, щоб Україна перемогла в цій війні. Тому я навіть не можу сказати, зможе Трамп нам допомогти чи навпаки.